Враховуючи всі обставини, я раджу вам щиросердно зізнатися. Вірю, вірю. І щосили намагаюся вам допомогти. Але слідчий попався впертий. Він опитав весь персонал готельно-ресторанного комплексу, де працює ваша дружина. І повар бачив, як вночі Лящук надовго заходив в номер до вашої дружини. А потім там з'явилися ви. Лящук вийшов з номера побитий, розхлістаний. І це все за добу до розлучення з вашою дружиною. І от слідчий думає, що такий мотив переконає будь-якого суддю.